Пам'ять героїв Небесної Сотні. Чи зможемо осягнути їх відвагу, попри страх, ціною власного життя, заради майбутнього? Пам'ятаємо їх подвиг, щоб передати нащадкам історію наших днів.
двадцятого лютого в Україні на державному рівні вшановують День пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуючи найтрагічніші дні масових розстрілів протестувальників під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
В кінці дві тисячі тринадцятого, на початку дві тисячі чотирнадцятого в Україні почалися масові протести. Громади виступили проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції. У результаті в країні відбулася зміна влади, тодішнього президента Віктора Януковича та його соратники втекли за кордон.
Кульмінацією тих подій, які отримали назву Революція Гідності, стало масове протистояння людей на Майдані Незалежності у Києві між протестувальниками та силовиками. Сталося це вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді загинуло найбільше людей.
Щороку у ці дні в Україні проходять заходи до пам'ятної дати, вшановують полеглих учасників революції, які віддали своє життя за ідеали демократії та права і свободи українців.
Цього року під час повномасштабної війни низка подій проходить під гаслом «Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни».
Для нас, особливо під час війни, важливо не забувати, з чого все починалося. Це була фактично перша битва російсько-української війни. Битва за наші цінності, за європейське майбутнє та свободу.
Вічна пам'ять героям Небесної Сотні.